Справа в тому, що якщо ти подивишся сьогодні, хто має скільки відсотків, то вони там десь близько один одного. Тобто, ну, рівень підтримки.
Так.
Якщо я не помиляюсь, 30-28, ну, де-то так, там 24, там, ну, тобто там плюс-мінус, там це десь близько. Тому я думаю, що всі ж розуміють, що єдиний кандидат, який може бути, так скажем, конкурентом сьогодні Зеленського, це Залужний. Тому, ну, така увага, типа, велика до Залужного. Ну, слухай, ще раз хочу сказати, якщо ми сьогодні говоримо за президентського кандидата, дійсно вони близько один одного. Якщо говоримо ми в парламент, то хочу сказати, що у Валерія Залужного більше шансів мати велику партію в Верховній Раді.
Партію.
Там також має Азов такі можливості, це 8%, і Євросолідарність теж 8%. Тобто ми можемо говорити про те, що сьогодні ситуація в політичному полі, вона прогнозуема.